Усе світі безміж зірок, дитяча є планета. Торкнись її, зроби лиш крок, щоб знати всі секрети. Дитяча, дитяча планета, дитяча, мерщій всі на планету, хай кожний це побачить.
Дитяча планета! Планета дітей, фантазій та ідей.
Планета дітей, фантазій та ідей.
Планета казкова, привітна і чудова.
Планета казкова, привітна і чудова.
А я відчуваю, я відчуваю, що нам сьогодні буде чудово. А знаєш чому? Тому що ми знову разом, глядачі «Дитяча планета», магістр-чарівник Левко і я, його помічниця Аеліта.
Ой.
Ой, Левчику, що сталося?
Ой. Пульт мене щось смикає, щось якась важлива новина.
Ого.
Та чекай.
Ого, ну вставай, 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 а то він зараз тебе так досмикає.
Вставати? Добре, стаю вже, стаю, та.
Ти такий смиканий весь, будеш потім ходити, смиканий весь.
Ой, паличка.
<laughs> Ну і що говорить?
Що? Що?
Пульт?
Що? Це, це неймовірно. Що, що робиться?
Як я це люблю?
Сюди їде цілий вагон гуцулів. Я не розумію, як я цей вагон можу прийняти, цілий вагон. Ні, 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 ні.
Левчику, ну тут, тут не поміститься цілий вагон.
Не поміститься.
Давай щось роби, перечаровуй, шукай щось інакше.
Так, зараз, зараз, так. Так, зараз, зараз мусимо подивитися. Все, я тебе прошу, пульт, не варюй.
Так, що це у нас тут? Це у нас е, наш е, чарівний телескоп. Ось так. І зараз ми будемо шукати талановиту дитину. Де ж ти?
Де ж ти, де ти, дитя планети?
Де ти, дитя планети? Не барися, покажися і чи можеш, похвалися.
Не барися, покажися і чи можеш, похвалися. Осьовий час розмикає кільце інфертального часу.
Так, роз... кільце розмикається. Ой, я вже когось бачу.
О, ой, ой, я бачу.
О, я бачу, привіт!
О, привіт!
Привіт, сонце, давай будемо знайомитися. Мене звати Еліта, магістр чарівника звати Левко. А тебе як звати?
Юрій!
Юрій, а звідки ти такий до нас красивий?
Я при... я був в Болгарії, якось я очудився тута.
<laughs> Це не я, чесно, це все Левко. <laughs> Добре, тепер мені скажи, будь ласка, що гуцул робив в Болгарії?
Відпочивав.
<laughs> А як же? Що може робити гуцул в Болгарії? Відпочивати? А, а, а ти тільки відпочивав, більше нічого не робив?
Та ні, я ж там танцював.
А, ну...
А я ще так там трошки танцював.
Ну як трошки?
Добре. Ну так, трошки, трошки багато, так?
Багато. Трошки багато, так.
А це е, як, конкурс, фестиваль чи просто...
Це фестиваль був там, е, получили грамоту. От якраз ми закінчили концерт і мене кудись телепортнуло.
Ого. І... <laughs> То не я, чесно. Всі, будь ласка, претензії до Левка. Це він нас такий любить телепортувати з Болгарії. Ти не переживай, ми, Левчку, а ти потім начаруєш, щоб він назад в Болгарію полетів, а не до бабці на село, <laughs> на колорадські жуки.
Зараз, зараз, зараз безвізовий режим, все нормально, будеш в перцях і в болгарах будеш як має бути. Так.
Добре, нехай так і буде. Добре, Юр, давай розповідай про себе. Чим займаєшся?
Я займаюся танцями в е, дитячому театрі танцю, зразковому дитячому театрі танцю «Левеня», е, якому цього року вже виповнилося аж одинадцять вже років.
Угу. Угу. Одинадцять. Угу.
І за ці одинадцять років ми вже здобули скільки, стільки перемог, всяких гран-прі, кубків, дипломів, що ми аж зробили такий цілий музей в нашому, ну як музей, в нашому залі є такий цілий куток з тими перемогами.
А, у вас є музей. Угу. Такий стенд, де всі перемоги ваші стоять, так?
Та, перемоги, там полички, перемоги, всяке таке.
А скільки в ансамблі дітей танцює?
В ансамблі там у нас є багато груп.
Ну, я... А, ну давай тоді твоя група.
Моя група займає десь двадцять шість людей, може двадцять шість двадцять сім людей, десь приблизно.
Ну, десь так, приблизно. Хлопчики і дівчатка.
Так.
Е, танцюєте виключно народні танці чи ще щось?
Е, ні, ми там танцюємо, наша група танцює кантрі, наша група танцює, <laughs> наша група танцює от, е, українські танці і всякі українські танці, кантрі, народ...
Вау! Угу, так. Так. Ну, молодці.
І...
Я так розумію, що ви себе в всьому трошки пробуєте, так?
Та, та
Угу. Як викладач називається?
Наталія Володимирівна Бондарчук.
Прошу, прошу передати Наталії Володимирівні.
Добрий день, Наталія Володимирівна.
<laughs> Наталія Володимирівна не може не тішити своїми діточками, бо всі такі талановиті, всі такі класні. Слухай, а Наталія Володимирівна з вами в Болгарії?
Е, та, вона з нами зараз в Болгарії.
Ой, класно, Наталія Володимирівні. Слухайте, а я, <laughs> я завжди хочу запитатися, ви там відпочиваєте, ви, ви хоч море бачите, чи ви тільки танцюєте?
Ні, бачимо море там.
Ба- що, тільки бачите, а купатися? М-м.
Ні, купаємося.
Та, о, оце я, оце я розумію, що море не тільки треба бачити, а ще й залізти і трошки скупатися, воно холодне зараз, але потім буде вже тепле.
<laughs> Тільки воно холодне. <laughs> Так.
Та, ще трошки і вже зовсім буде тепле і тепленьке.
Так, так.
А м- чи є якась країна, в яку би ти хотів потрапити?
Ну, я хотів би потрапити в Англію. Там гарно, там багато, там багато всяких скульптур, всяких...
В Англію? Да.
Е...
Ну, таке історичне місто, так.
Так, історичне місце дуже гарно там.
Та, тому що в Англії є така дале- глибока, далека е, історія.
Хочу туди. Так.
Добре, Юр, тепер розкажи мені, чим ти ще займаєшся, крім того, що ти танцюєш.
Я ще знімаюся в дитячому, дитячому кіножурналі «Байки».
О, а як же знаємо, так, і, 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 і я знаю, що ти, напевно, не в одній серії знявся.
Та, вже аж в двадцяти.
Ай, так, так, так спокійно.
І це за півроку.
Та, ну це вже в двадцяти Та, ще й в нас скромний Юра. <laughs> Юр, а ти би міг нам щось продемонструвати, якусь акторську майстерність? Бо я знаю, що...
Ну, можу зараз трошки протанцювати, а потім можу ще байку розказати.
Так? А потім потанцюєш, будеш розказувати так байку, чи перше може байку розказати? Чи тобі, чи тобі нема, чи тобі немає різниці, ти спортсмен?
Ну, може, давайте спочатку байку. Та спортсмен може не має різниці.
Ха, спортсмен може все, потанцювати і потім розказати байку. Ну що, для того, щоб потанцювати, нам потрібна музика.
Так.
Левчику, ти міг би начарувати щось?
Так, зараз приготую спеціальну музику, тому що це етнографічно, так, гуцульську.
Гуцульську? Ну, гуцулію.
Так.
А то так Левко чарує, що в нього такі...
Akimelo.
Що таке, я не зрозуміла? Де танець? Вийшов, позіхнув, а, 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 а що маю танцювати?
А давай наспіваємо, нехай покаже нам елементи танцю.
Давайте.
Ага, а давай. А що ти вмієш робити?
Приготувалися.
Елементи танцю присяд.
Присядка! Ха, молодець! <laughs> Так. Левчко щось завівся, завівся, завела його гуцульська музика.
Та гуцульські вони ж такі темпераментні. От одною ногою на одній нозі, а другою ногою на іншій нозі.
Та мотив гуцульський завів. Ну, зі, <laughs> може, горі?
Горі.
Одною ногою на одній горі, а другою ногою на, на іншій. Ой, наговорили. <laughs> Зовсім заплутав ти нас, Юр. Юр, е, скільки ти вже часу танцюєш? Е, Ван...
Сім з половиною років.
Ого, сім з половиною? То вже так серйозно, слухай, то, напевно, там всі твої друзі, всі знайомі. А маєш найкращого друга?
Та-та. Ну, є з класу і є на танцях.
А як називаються? Можеш передати вітання?
<laughs> Максим, привіт, і Орест, привіт.
Ха-ха-ха.
<laughs>
Добре, чим займаєтеся з друзями у вільний час?
Гуляємо, бавимось на дворі.
Чим бавитесь?
Волейбол.
Ха! Левчику, волейбол!
Волейбол – це народна гра.
О, класно!
Е, але треба мати сітку натягнути. Без сітки.
А ви як граєте в волейбол? З сіткою без?
<laughs> Сіткою?
О, а, о, то у вас багато грає? Тож, ну як?
Ну, як багато? Ми з класом приходимо, граємо.
Левчик?
А скільки має бути гравців на полі?
Іноді з танцями.
Може, пам'ятаєш?
З одного боку.
Може бути, аби було порівну, це головне.
Порівну правильно. Ну, все-таки, якщо це командна гра, то скільки людей по правилам?
Ну, шість в одній команді може бути.
Так, а от під сіткою який номер стоїть, не, не пам'ятаєш?
А вони хіба не міняються, ні?
Ні, не пам'ятаю.
Е, міняються, но номер три, запам'ятай, він надає паса для того, щоб можна було вдарити.
А я знаю, чому Левко такий в нас мудрий дуже, тому що е, Левко сам волейболіст, він дуже любить грати в волейбол. І, колись, і, і до речі, він вчить діточок грати в волейбол. Ось так, маленький діточок вчить. Левчику, ми коли запросимо Юру і разом зграємо в волейбол. Хоча я більше не буду з Левком ставати грати в волейбол. Я з ним раз стала грати в волейбол, в мене цілий тиждень руки були чорні, сині в синяках, тому що в нього дуже міцна подача м'ячика. Більше я з ним під сітку ставати не буду.
А взагалі треба просто займатися спортом.
Обідалася я на Левка. Так, краще займатися спортом. Е, спортом ще якимось займаєшся, крім того, що граєш в волейбол? Ну, пробіжка, зарядка, гімнастика.
Та ні, ні, не займаюся.
А зранку не робиш ніяку гімнастику, там не витягуєшся, не потягуєшся. Я так зрозуміла, волейбола і танці достатньо, так?
Дуже.
Танці – це ще та зарядка. Скільки часу в день танцюєш, займаєшся?
Е, по дві години у нас там якби в тиждень три рази і по дві години, так.
По дві години. Фу, <laughs> який спорт. Подивись, прекрасно виглядає, правда, Левчик? Подивись, підтягнутий гарний хлопчик.
Так.
Юр, ну все ж таки повертаємося до ще одного твого таланту. А, ти себе бачиш в майбутньому як актора.
Так.
А ти хочеш, ти хочеш так серйозно цим займатися? От ким ти себе більше бачиш? Хореографом чи актором?
Більше якось актором, мені здається.
Більше актором, так? Ну, добре, зараз подивимося, що тобі вдається краще.
Актором, актором театру, так?
Ні.
В театру, кіно.
Кіно,
Кіно.
Ха!
кіно, о.
Зразу кіно! Що нам театр? <laughs> Малі сцени. Нам треба покоряти світ. Голлівуд! <laughs> Правильно? Юр, я би тебе попросила, щоб ти зараз щось нам виконав. Якусь... О, ти обіцяв байку. З тебе байка.
Так, добре. Щось цікаве в передачі видивився Ваня. Та й мерщій біжить до татка, ставить запитання. Ти усе на світі знаєш? Книг у тебе купа. Е, Чом фарбуються туземці від очей до пупа. А тому татусь одмовив, щоб їх боялись і, готуючись до бою, так розмалювались. Ну тоді тікаймо з дому, буде бійка, галас. Бо я бачив, що матуся вже нафарбувалась.
<laughs> А так!
Гарна.
А що я вам скажу, наші українські мамусі такі? Вони можуть все, і в бублика хлопця скрутити, і борщ зварити.
Наші гумористи починали від Остапа Вишні, потім був Олійник.
Так?
Пригадуєш такого гумориста?
Так.
Писав гуморески. Молодці, дякую.
Дякую, Юр. Велике-велике дякую. Ти знаєш, Юр, я думаю, що заслужив ти на подаруночок від Першого західного, від телеканалу «Позитивних мрій», від Левка і від Аеліти.
Так, е, може, поп'єш відразу з цього е, чудового такого горнятка. А це прикол, тут нічого немає, це порожньо. Але ти наповниш сам, чим захочеш, так.
Ти не ведися, я вже, я вже знаю Левчика давно, він так завжди тако прикалується. Е, Ти знаєш, в цьому горнятку, напевне, має бути ем, якийсь запашний чай, який тебе буде надихати на якісь нові подвиги, творчі злети. В тому горнятку може бути молочко тепленьке, щоб ти гарно засинав. І в цьому горнятку може бути сочок, щоб ти був здоровий, мужній, як справжній гуцул.
Так.
О! <laughs> Ну що, сонце, ми тебе можемо відправити додому лише в одному випадку, якщо ти щось побажаєш глядачам.
Глядачі, молодші <laughs> глядачі нашої планети. Бажаю вам, аби ви менше хворіли, жили в щасливих сім'ях і жили в теплоті і сімейному теплі.
Гарно, гарно.
Моє сонечко, дуже гарно, дуже дякую, Юр. Дякую за таке гарне побажання. І тебе тим самим боком, і тією самою палкою, <laughs> яку ти нам всім побажав, щоб тобі все вдавалося, щоб в тебе була щаслива доля і щоб колись ми тебе побачили на телеекранах як актора. Ну, потім зазнається, знаєте, вже так будеш підходити, я підійду до Юри і скажу: Юра, пам'ятаєш, ти був у нас на передачі? Він так, та щось пригадую.
Та ні, це моя перша передача, я її точно ніколи не забуду.
<laughs> Ні? Це твоя перша передача. Ти вперше перед камерами от такі зйомки?
Так. Так.
Нічого собі, ну браво. <laughs> А я думала, що це вже сто двадцять перша, тому що ведеш себе вільно, розкуто, так що пряма дорога тобі до кіно. Давайте ми ще раз тако поплескаємо Юрі. Молодець, Юрчику. І ми будемо відправляти тебе додому. Скажи всім па-па.
Всім па-па!
Ай, молодець. Ну що, читаємо заклинання? Ми з тобою ще обов'язково зустрінемося.
Читаємо.
Дякуємо, було приємно.
Дякуємо, було приємно.
І гадаєм, це взаємно.
І гадаємо, це взаємно.
Тож лети до світлої мети.
Тож лети до світлої мети. Жвавий, жвавий наш гість, такий екзотичний і головне, що він мандрує, передає іншим народам, Болгарія і так далі, передає наше мистецтво.
Жва.
І я думаю, що в нього велика дорога попереду.
Ти знаєш, я тобі скажу, в майбутньому це наш колега, тому що е, настільки він себе розкуто, наскільки він себе вільно веде. Е, я люблю таких дітей, а особливо таких гарних хлопчиків. Так що, дівчатка, заглядайтеся, угу, які до нас хлопчики приходять гарні.
І кожна дитина може бути на нашій планеті, якщо тільки цього забажає.
Бажання е, і трішки-трішки праці. Бо не тільки бажанням ви можете потрапити сюди, треба трішки попрацювати, вивчити бодай якогось віршика. Так, з сьогоднішнього дня починайте читати якусь книжку, вчити віршик, малювати якийсь малюнок. Левко і Аеліта вас знайдуть. Ви від нас не сховаєтесь.
Так.
Ну а зараз Левко і Аеліта всім хлопчикам, дівчатам говорять до скорої зустрічі!
До скорої зустрічі!